Хорошо?
Я хочу знати твоє прізвище, подам на тебе в суд.
Сергій, Сергій, я вам не скажу свою фамілію, тому що ви прийдете до мене в хату, скажете, що це ваша хата.
Прізвище. Прізвище. Я хочу подати в суд. Я хочу подати в суд. Прізвище. Прізвище.
Я ще хочу жити.
Я в суд хочу на вас подати. Прізвище.
Понимаєте, такі як ви, моє прізвище
Представтесь і все, і розійдуться.
Да. Тільки прізвище мені ваше треба.
сильно Сергій.
Прізвище.
Сергій. Обичний громадянин України.
Прізвище.
А, нельзя.
Ну ви конкретно на мене не можете подати в суд.
Я що, кожен громадянин має право подати на вас в суд.
Вона неприкосновенная.
Не маєте права.
Кожен громадянин має право подавати в суд.
Знаєте чому? Знаєте чому? Тому що я орендар.
Все дуже просто. Ця машина розповсюджувала брехливу інформацію стосовно мене.
Ну і ну, якщо вам
Як би відреагували ви?
не складно, більш докладно.
Тетяна, Тетяна, напиши заяву просто зараз.
Тетяна, ви можете подати запрос потім і
Поліції напиши заяву.
получите відповідь, хто був у транспортному засобі.
Поясни пояснення.
Ще в часи Януковича, хоча це було небезпечно, я друкувала розслідування, як фабрику «Житомирську ласощів» американського власника забрав Портнов.
Сфоткайте, будь ласка, номера на транспортний засіб. Дивіться, є номера на транспортному засобі.
Це було зроблено дуже просто. Менеджером цієї фабрики був Бойко, він домовився разом з Бойком, і вони переписали на себе акції фабрики.
Може представитись тоді, документи покажете, щоб на вас в суд подати.
Тобто просто рейдерське захоплення було. Американця викинули. Я написала тоді в своєму розслідуванні, проти мене були застосовані дуже чималі санкції.
Тетяна, Тетяна. Ну от Тетяна може показати.
Нащо я її маю показувати? Я знаю, що цей автомобіль є
Зокрема, лівий берег тоді був зупинений взагалі його вихід. Якщо ви прочитаєте сторінку, ну, скажімо, лівий
Да.
Ви не хочете показувати, ви зараз прийшли сюди і говорите, що це ви
берег тих часів, ви побачите, що лівий берег був зупинений. На Соню Кошкіна була порушена навіть кримінальна справа, намагалася порушити, верніше. Вона навіть за кордон виїжджала через це.
говорите, це я власник. Ну, рахуйте, що
Саме через це розслідування Житомирські ласощі забирає Портнов.
я власник.
Портнов тоді мав величезну владу.
Я власник.
Автомобіль. У вас
Після того, як
Я власник.
документи, автомобіль, у вас
відбувся Майдан,
Я власник.
документи.
постало питання повернення захопленої фабрики законному власнику.
Так, я адвокат, я надаю правову допомогу.
І зараз житомирські ласощі повертаються законному власнику, але рейдери Бойко і Портнов влаштовують ці всі шоу.
Вам я не зобов'язана показувати. Особа, яка заволоділа незаконно транспортним засобом, здійснила спробу, принаймні.
Зокрема, розповсюджують щодо мене
Кидалися на мене,
Да,
брехливу інформацію.
пыталась угрожати.
ми просимо добровільно від про вас слово.
На кого? На кого?
На кого? Поліція розбереться, зробите запит. Покиньте, будь ласка, автомобіль. Не зловживайте. Я адвокат Нікітюк Катерина Олександрівна, я даю правову допомогу даному підприємству. А ви зараз перевищуєте свої повноваження. Вам
Вона не потребує допомоги. Вона не Вона нам повідомила.
А чего вы решили? У него явный нервный срыв. Это не ей решать, надо ей допомога или нет. Может, у человека психический срыв.
Вона повідомила нас, вона немає у неї ніякого.
Вы препятствуете доступу к врача?
Ну так а сейчас она тут пеной покроется, у нее припадок
Ні, я не препятствую доступу.
Тогда пропустите медика, пускай ее посмотрит и поговорит.
будет, и что вы будете дальше делать?
Где ты
Я не отойду, это я представитель собственника этого транспортного средства.
Медики посмотрят.
Покажи военный билет. Покажи военный билет.
Подивіться, вона в адекваті, ця жінка, чи ні, як медик?
Да.
Кто тебе давал право?
Отодвинь.
То есть уже все хорошо, правильно, чтобы скорую отпустили?
Товарищ полицейский, машину ломают.
Вы знаете, что вы находитесь в чужой машине или нет?
Ё-моё.
Нет, при чем вчера машина?
А вы что? А вы...
Я хочу це з'ясувати.
Ну, давайте пройдем скорую.
Для цього мені треба з'ясувати, хто керівник
Нас вызвала полиция.
Полиция вас... Кто вас вызвал?
Давайте обрисуем состояние вашего эмоционального здоровья.
Скажите, а кто вас вызвал?
Потому что мне рассказывают какие-то странные вещи о вас. Давайте пройдем скорую, поговорим и вернетесь обратно.
Ну, я хорошо себя чувствую девушка, не знаю, что говорить.
А вы кто? Вы представьтесь, пожалуйста. Представьтесь, пожалуйста.
А це що за клоунада?
Мы не представляем.
А это этот...
Ну, я не знаю, что это. Но вы не везде из машины как-то, чтобы мы могли пообщаться.
Ну, а зачем?
Психушки вызвал.
Не надо?
Она не требует медицинской допомоги.
Сколько Бойко заплатил? Кто вас вызвал?
Нас
Нас вызвал
Или Пашинский?
вызвала полиция. Нас полиция вызвала.
Да ладно. А полиция говорит, что вас не вызывала. Так где правда?
Ну, а что будем делать?
Люди вызвали.
М?
Мужчина,
Не надо
Когда
там больше делать
подпрыгивать
нужно, вас не
нечего, да?
У вас никто...
вызовешь.
Кто вас вызывал?
черное-белое. Вот это называется
Скажите.
Не знаю, меня диспетчерская передала адрес.
люди-провокаторы. Из-за таких, как вы, гибнут, понимаете,
Да?
Это не вы вызывали, нет?
провокаторов.
Ну, я лично не вызывал.
Нет, так он же сейчас начинает. Не, ну вопрос в том, что человек сидит, что-то кричит.
Девушка, никто здесь...
Человеку делать нечего. Больше негде выбросить энергию.
Вы тогда вообще
Ну, не знаю я. Вот молодой человек говорит, что она сидит в его машине, правильно?
И вы пришли разобраться?
Нет, машина, вот я представитель водителя, вот собственник автомобиля представитель. Это автомобиль чужой. Мы вызвали полицию, потому что она незаконно завладела.
Вы вызвали, да, полицию?
Сидит, кричит, истеричит.
Да, мы вызвали, вы же не вызываете.
Ну, да, а что, если у человека неадекватное поведение? Тем более у прессы есть сообщение о том, что существует, да, диагноз соответствующий. А вдруг плохо станет, да?
Серьезно? А ну подробнее про этот диагноз. Можете покажете документ?
Ну, я видела, я не могу, понимаете, мне закон запрещает этика.
А?
Я видела.
А вы видите?
Вона відмовляється від медицинської допомоги.
Наша контакт.
Вона вам казала це на камеру при свідках. При свідках вам це повідомляли не один раз. Дивіться. Дивіться, тут камера фіксує мене.
Я хочу, чтобы медик удостоверил.
Дай.